Сьогодні говоримо про те, як створити сайт за десять хвилин. Причому для цього вам не потрібні ані вебмайстер, ані дизайнер, ані програміст, все це своїми руками. І створити можна як просто інформаційний сайт, так і повноцінний інтернет-магазин, так і, наприклад, звичайний лендинг-пейдж для продажу інфопродуктів або ваших послуг. І для всього цього вам знадобиться лишень один єдиний сервіс, яким я користуюсь вже багато-багато років, дуже його люблю. І причому ви зможете не просто мати сайт, а й одразу приймати на ньому платежі і, наприклад, збирати базу даних клієнтів і потенційних клієнтів, і одразу ж робити їм, наприклад, інформаційну емейл-розсилку, розсилку промокомпаній або догрівати їх до продажу у чат-ботах. Круто ж, правда? І реально перший працюючий сайт ви отримаєте буквально через десять-п'ятнадцять хвилин. Сьогодні прямо покроково вам покажу, як це все працює, і робити ми це будемо на сервісі Sendpulse. Отже, поїхали! Перш ніж почати, що дуже важливо. Важливо розуміти, що в даний момент більшість ваших потенційних клієнтів дивляться сайти з мобільних пристроїв. І тому нам обов'язково треба, щоб наш сайт був оптимізований для перегляду як на десктопах, тобто комп'ютерах і планшетах, так і на мобільних пристроях. Тому на це я буду звертати вашу окрему увагу і покажу вам, як перевірити, як бачать люди ваш сайт на різних пристроях, для того, щоб ви впевнились, що кнопки нікуди не сповзають, що всі тексти на місці і що все виглядає так, як ви це запланували. Другий важливий момент. Перш ніж будувати сайт, вам треба продумати, а яку цільову дію має виконати клієнт на тій чи іншій сторінці вашого сайту, для того, щоб ми змогли розмістити там заклики до дій і, наприклад, кнопки, на які треба буде натискати. І третій важливий момент перед розробкою сайту. Якщо цей сайт продає будь-що, то треба, щоб на кожній сторінці цього сайту, наприклад, в футері в підвалі сайту, знаходився ваш договір публічної оферти і документ, який розповідає про зберігання даних, які ви збираєте на цьому сайті. Приклади цих документів я вам покладу в описі до цього відео, зможете їх скачати ось тут і вже під себе підлаштувати, наприклад, за допомогою нейромережі, або ж ви можете звернутися до юриста, який допоможе вам скласти ці документи персонально під ваші потреби. Ну що ж, тепер переходимо до демонстрації екрану. Дивіться уважно, ставте на паузу там, де вам треба буде щось для себе повторити. І я впевнена, що по закінченню цього відео ви зможете так само взяти і за лічені хвилини повторити все, що я вам показую, і отримаєте ваш власний сайт. Перш ніж ми почнемо, давайте подивимось на ціни, скільки вам це буде коштувати.
Якщо у Sendpulse ви оберете тариф тільки для сайтів, то коштувати це буде триста сімдесят п'ять гривень на місяць, якщо будете оплачувати щомісячно, але можна суттєво зекономити і отримати набагато більше, оскільки Sendpulse – це не тільки сайти, це величезний комбайн, платформа, яка має купу опцій, і можна відправляти імейл-розсилки, і починав він саме з цього. Можна будувати чат-боти, тут є класна сі ар ем-система, тут є вбудовані попапи для сайтів, тут навіть є платформа ел ем ес для того, щоб ви могли видавати свої курси за потреби. Але ми сьогодні про сайти, і для того, щоб ви могли суттєво зекономити і отримати від Sendpulse більше, по-перше, ви можете використати промокод НАДІЯ, який дасть вам знижку двадцять доларів при першій оплаті будь-якого тарифу. А по-друге, ви можете суттєво економити, якщо підете у розділ розсилки. Тут є розділ, який називається «Тарифи». І ось у цьому розділі, якщо ви подивитесь тариф ПРО, то я рекомендую вам брати саме його, оскільки в нього входять не тільки сайти, а ще й ви можете відправляти імейл-листи, ще ви можете будувати чат-боти, і тут можна також отримати до двох сайтів, тобто якщо ви купуєте саме на ПРО-тариф, і вам потрібен тільки сайт, це, це буде коштувати навіть дешевше, ніж якщо ви будете купувати тільки окремий сайт, плюс ви будете мати набагато більше. І нагадую вам про промокод на знижку двадцять доларів, промокод НАДІЯ, він тут з'явиться, щоб ви змогли правильно його ввести, або посилання з промо є в описі до цього відео. А тепер давайте дивитись, як це працює, які функції є і як ви можете дуже швидко побудувати ваш сайт. Отже, коли ви переходите на сайт Sendpulse, навіть якщо у вас немає ще платного тарифу, ви можете почати абсолютно безплатно створювати свій сайт. Для цього достатньо буде натиснути на кнопку «Створити сайт безплатно», і далі те, що вам треба буде обрати, це ви хочете повноцінний сайт, або, наприклад, вам потрібен міні-лендинг для там, мультипосилань для Instagram, TikTok або інших соцмереж. Це взагалі безкоштовно, не треба нічого сплачувати. А щодо сайту, то ви також можете його створити абсолютно безкоштовно, але деякі опції будуть обмежені. Перше, з чого вам рекомендую починати для того, щоб отримати ваш сайт швидко, це перегляньте, які тут є шаблони. А шаблонів тут є безліч, вони а, розсортовані за категоріями, в залежності від того, що саме ви хочете продавати. Наприклад, вам потрібно швидко створити інтернет-магазин, окей, тут є кілька шаблонів для сайтів інтернет-магазину, які ви можете підлаштувати під себе, змінивши, наприклад, кольорову гаму. Або, наприклад, ви хочете продавати ваші власні курси, без питань, тут також є ціла купа шаблонів, які ви можете використати. Наприклад, тут можна подивитись, тут є вже всі необхідні вбудовані блоки.
І всі ці блоки ще й оптимізовані під перегляд на мобільних пристроях. Якщо ви, наприклад, обрали якийсь конкретний шаблон і він вам підійшов, вам достатньо натиснути «Редагувати», і вас перекине ось у такий а, інструмент, де ви можете дуже-дуже легко цей сайт підлаштовувати під себе і змінити все, що вам потрібно. Перше, на що хочу звернути вашу увагу, тут є отакий олівчик. Якщо ви на нього натиснете, то ви можете змінити кольорову схему. Наприклад, у вашого бренду інші кольори, і ви можете, наприклад, як акцентний колір за замовчуванням поставити інший, відповідно, будуть змінюватись кольори кнопок, які тут налаштовані на ті, які побудовані за базою кольорів Sendpulse. Але колір кожної окремої кнопки також можна змінювати. Плюс у цьому ж меню ви можете змінити шрифти, якщо ці шрифти, які тут є, вам не дуже подобаються або не дуже підходять, окей, їх також можна змінити, але якщо що, шрифт Montserrat, він доволі універсальний, підходить для різних мов і для української в тому числі. Далі все дуже просто. Змінювати можна абсолютно все. Якщо ви, наприклад, хочете будувати не сайт, а лендинг, то ви можете, наприклад, видалити все це меню взагалі звідси. Досить просто натискаєте, щоб видалити будь-який елемент на оці три крапочки, і натискаєте «Видалити». Якщо ви натиснете на будь-який елемент, вам відкриється менюшка для його редагування. На прикладі елементу з текстом тут просто відкривається звичайний текстовий редактор, в який ви можете вставити будь-які ваші дані, ваш заголовок, ваш підзаголовок. І так само ви можете як завгодно змінювати кнопки. Наприклад, вам потрібна тільки одна кнопка на головному екрані, окей, залишаєте одну. Потрібно дві, додаєте дві. Потрібно три, не питання. Скільки потрібно кнопок, стільки сюди додаєте. Так само ви можете ці кнопки редагувати так, як вам заманеться. Ви можете змінювати їм колір. Для цього обираєте, наприклад, настроюваний стиль кнопок, і тут можна обрати будь-який колір фону. Бачите, я натискаю, а колір змінюється ось цієї кнопки Contact Us і так далі. Плюс, якщо у вас не просто сайт, де ви розміщуєте якісь лінки, а ви хочете продавати, то ви можете додати не просто кнопку, а форму, яка буде збирати дані і перенаправляти одразу в платіжну систему. Будь-який новий віджит можна додати через плюсик В будь-якому місці сайту з'являться всі віджети, які тут є. Тут зверну вашу увагу, що не всі віджети доступні на безплатному тарифі. А є віджети такі, як оплата, або питання-відповіді, або таймер, зворотній зв'язок, або, наприклад, товар, якщо у вас інтернет-магазин. Тут це доступно тільки на платному тарифі, тому зараз я переключусь на сайт, на якому є платний тариф, і покажу, як це все працює. Отже, давайте подивимось, як нам додати будь-який товар на наш лендінг. Для цього в будь-якому місці сайта ми натискаємо на екран і, бачите, з'являється плюсик «Додати віджит», там, де вам потрібно. Якщо вам треба приймати оплати, ви обираєте форму оплати, якщо це якийсь один товар. І з'являється ось такий кнопочка «Оплатити» з віджитом, який одразу може бути прив'язаний до внутрішньої сі ар ем-системи Sendpulse, де ви можете обробляти заявки. Тут треба змінити назву цієї форми, наприклад, курс по Instagram. Тут вам треба буде додати назву товару, так як він буде називатись в вашій сі ар ем-системі, наприклад, курс по Instagram. Тут вам треба буде обрати платіжну систему, через яку ви приймаєте платежі. Вона обирається в налаштуваннях самого Sendpulse, і приймати платежі можна у багатьох системах. В Україні особисто я використовую WayForPay. Якщо ви за кордоном, тут можна долучити Stripe, який є за кордоном одним з найпопулярніших способів прийому оплати, або PayPal. Зауважу, що якщо порівнювати Sendpulse з аналогічними платформами, які випущені і розробляються за кордоном, вони всі набагато дорожче, а за функціоналом, ну, майже не поступаються, або, ну, десь такі самі, як Sendpulse. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, з клієнтами за кордону, то прям дуже-дуже рекомендую їм рекомендувати наш український Sendpulse. І так само ви можете змінити будь-яку форму, будь-який елемент на сайті, просто підлаштовуючи його під себе. Ви можете змінювати картинки. Тут можна додати картинки як з менеджеру файлів, тобто ваші ви власні картинки можете завантажувати. Або, наприклад, ви можете обрати будь-яку картинку, тут пошук працює з купи стокових зображень, які є на сервісі Unsplash. І якщо, наприклад, вам не вистачає на цьому сайті якихось окремих екранів з якимось конкретним зовнішнім виглядом, ви можете натиснути «Додати блок», і тут відкриється величезна кількість різноманітних екранів, які ви можете додати. Купа перших екранів з вже перена-, вже передналаштованим виглядом цих перших екранів, які ви можете просто змінити під себе. Або, наприклад, екран про нас. Також можна додати будь-який з цих, їх тут багато, і змінювати під себе. Або, наприклад, продукти та послуги, де описуються, або з цінами різноманітних купа, купа, купа налаштувань, або, наприклад, блоки з питанням-відповідями, які тут є. Ну, коротше, подивитись, тут купа всього, що ви можете використовувати для себе. І все, що вам треба зробити, це просто повносити тут зміни на ті, які вам потрібно, повидаляти зайві а, елементи або екрани. Ну, наприклад, вам не потрібен екран такий з цінами. Натиснули на три кнопочки, видалили його. Обов'язково перевірити, як це виглядає на мобільному. Для цього ви можете або тут прямо одразу в редакторі переключитись, тут, бачите, я показую ліворуч на мобільний і дивитись, як це працює на мобільному. Або ще є таке меню, яке називається «Перегляд». І тут можна подивитися, як це буде виглядати як на комп'ютері, так і на мобільному пристрої. І е, після того, як ви відредагуєте всі необхідні вам елементи сайту, ви натискаєте «Опублікувати» і зберігаєте, публікуєте ваш сайт. Далі я вам покажу, які опції важливо включити і виключити на вашому сайті для того, щоб все працювало коректно і для того, щоб сайт ранжувався в пошукових системах. На прикладі мого сайту раюшкіна крапка ком, якщо ви натиснете три крапки і перейдете в налаштування, то, по-перше, якщо у вас інтернет-магазин, то вам обов'язково треба підключити опцію інтернет-магазин, яка включить фактично корзину на вашому сайті. Тобто на одній сторінці можна буде покласти в корзину декілька товарів, а тільки потім оформити замовлення. Якщо у вас не інтернет-магазин, а ви продаєте послуги або інфопродукти, тобто вам щось одне треба продавати, то вам нічого додатково тут підключати не треба. Друге, в меню «Загальні» ви можете підключити ваш власний домен. А, наскільки я пам'ятаю, при купівлі тарифу на рік можна отримати домен безкоштовно, але краще перевірте цю інформацію в розділі «Тарифи», навіть якщо безкоштовно не можна, є вбудовані і іменні моделі доменів MiniSite ей ай, сендпульс ей ай, здається, і ще декілька вбудованих моделей сайтів, до яких ви можете додати ваш власний домен, ваше ім'я і використовувати. Або, якщо у вас вже є куплений домен, як у мене, наприклад, сюди його можна досить-досить легко додати. Далі, якщо у вас планується багатосторінковий сайт, то першу сторінку, яку ви будете на ньому робити, вона ж буде задана і головною сторінкою цього сайту. Якщо в подальшому ви плануєте, що головна сторінка у вас буде інша, Ви, коли додасте нову сторінку на сайт, я вам зараз покажу, як це зробити, тут зможете обрати ту, яку ви налаштуєте як головну сторінку сайту. Далі я вам рекомендую залишити стандартну чотириста четверту сторінку, це якщо людина помилково або ви, ви десь помилитесь і введете ваш сайт неправильно, вона перейде на цю сторінку сайту і побачить, що такої сторінки не існує. Далі вам треба обрати мову, який ць-, якою цей сайт побудований. Ця мова буде впливати саме на системні повідомлення, які будуть бачити люди на сайті, якщо вони там якусь помилку, наприклад, вказали і так далі. Далі тут можна завантажити фавікон. Фавікон – це оці, бачите, маленькі такі штучки красиві, які відображаються на кожному сайті. За замовчуванням стоїть фавікон від Sendpulse, то, то який ось такий, ось такий. Але ви можете змінити його на свій. Фавікон – це картинка, е, формату от тридцять два на тридцять два або будь-якого квадратного формату. Насправді у мене фавікон, е, здається, сто на сто. Головне, щоб ця картинка була, е, до одного мегабайту розміром і у, у визначених форматом Sendpulse. Тобто ви в Canva, наприклад, можете зробити, е, фавікон дуже легко. Я вам сюди прикріплю відео про те, м, як в Canva е, я робила обкладинку для Facebook, але за аналогією можна робити будь-що завгодно. Обов'язково, якщо ви хочете, щоб пошукові системи бачили ваш сайт, треба оцю галочку активувати. І за замовчуванням у вас буде стояти галочка «Відображати логотип Sendpulse у футері сайту». Якщо у вас платний тариф і ви не хочете, щоб показувати, що ваш сайт зроблений саме на Sendpulse, просто оцю галочку зніміть і все. І ще важливе, ви обов'язково повинні додати коди аналітики, якщо ви хочете щось продавати на вашому сайті, розуміти, що звідки прийшло. Я прям дуже сильно рекомендую це зробити. Це Google Analytics або, наприклад, Meta Pixel для того, щоб запускати таргетовану рекламу. А все це робиться в двох місцях. По-перше, при налаштуванні аналітики вам видадуть ідентифікатори для сервісів, які вам треба буде вставити от сюди в розділ аналітики. І, по-друге, в розділі «Довільний код» вам треба буде додати відповідний код отут в скрипти. Це все вам видасть також ваші системи аналітики. Все, це все налаштування. Після цього, якщо ви захочете змінити ваш сайт, вам треба буде на цей сайт зайти. Зараз почнемо так. Це той сайт, який ми з вами тільки що будували. Ось ви на нього заходите, і тут тільки одна сторінка вашого сайту. Ви можете додати нову сторінку. Наприклад, ми хочемо ще додати, ну, яку-небудь сторінку, да? Давайте ось таку. Також редагувати. Також уявімо, що ви, ми на ній зробили певні маніпуляції, відредагували і опублікували її, і вона у нас, відповідно, я її не опублікувала, сорі. <laughs> Зараз відредагую, опублікую. Вона також додасться як друга сторінка на сайт, і ви зможете ем, відповідно обрати її як головну.
Все, я її опублікувала, і у вас буде вже дві сторінки на сайті. І так далі можна третю, четверту, п'яту. Якщо ми підемо на мій сайт, який я активно вже багато років використовую, ну, у мене тут величезна, величезна кількість сторінок. Що тут важливо? Для кожної окремої сторінки також є налаштування. Наприклад, якщо ви робите сторінку там «Дякую за підписку», то вам треба, щоб пошукові системи не бачили цю сторінку, тому що це сторінка, яку повинні бачити тільки всередині сайту люди, які, наприклад, підпишуться там на вашу розсилку, або там, наприклад, «Дякую за оплату», люди, які у вас щось оплатили на сайті. То, відповідно, для такої сторінки в налаштуваннях вам в розділі S E O можна буде е, відключити ось цей дозвіл на індексацію сторінки в пошукових системах. Це такий важливий нюанс, на який я хочу звернути вашу увагу. І е, так само кожну сторінку, яку ви зробили, ви можете, наприклад, копіювати. Тобто, якщо у вас є якийсь вже вдалий шаблон, який ви редагували, і вам треба на основі цього шаблону зробити нову сторінку, це дуже-дуже легко зробити просто це через опцію копіювання. І я обіцяла вам показати, як дуже зручно подивитись, як виглядає ваш сайт на тих чи інших пристроях. Давайте зробимо це на прикладі мого лендінгу «Швидкі продажі у Facebook». От є у мене такий сайт. Він насправді побудований під мобільні в першу чергу, тому під десктопи він може виглядати, ну, дуже, не дуже, тому що все ж таки переважна більшість моєї аудиторії вона дивиться з мобільних, і для того, щоб нам перевірити, як цей сайт виглядає на різних пристроях, і щоб все було коректно, я рекомендую цей сайт відкрити у Google Chrome. Давайте підемо в Chrome, відкриємо наш сайт. Далі, правою кнопкою мишки вам треба буде нагля-, вам треба буде обрати опцію «Перевірити». І у вас відкриється отут таке бокове меню з купою-купою різних технічних штук, про які вам можна нічого не знати і щасливо собі жити. Єдине, на що вам тут треба звернути увагу, це оцей маленький такий елементик, бачите, на якому зображено комп'ютер і мобільне. От якщо ви на нього натиснете, то тут в переліку є величезна кількість різноманітних пристроїв, які ви можете подивитись, як буде виглядати ваш сайт. Пристрої ті, які більшість користувачів використовують, або тут можна додати які-небудь ті, які, ну, можливо, ваші користувачі використовують частіше. Їх тут дуже багато. І якщо ви будете переключатись між цими пристроями, ви будете бачити, що на них на різних сайт виглядатиме трошечки по-різному. На iPad, наприклад, можна подивитись. Ну, от я його взагалі не підлаштовувала, цей е, цю сторінку під планшети, тому що мало, <laughs> мало моєї аудиторії з планшетів заходить, я будувала її під мобільні. А, але на різних мобільних вона також буде виглядати по-різному, тому що у різних мобільних різні екрани. Наприклад, на iPhone Pro вона виглядає ось так, а на iPhone з меншим екраном вона виглядає так. А, наприклад, на Samsung Pixel або на Samsung Galaxy вона буде виглядати ось так. І е, перш ніж використовувати сторінку, звичайно, у Sendpulse, у передперегляді будь-якої сторінки, коли ви її редагуєте, ви можете подивитись, як вона буде виглядати на мобільному для м, більшості е, сервісів. Але е, не на всіх екранах вона буде виглядати однаково коректно, це не від Sendpulse залежить, це у будь-якому конструкторі сайту так працює. Тож я рекомендую не тільки на передперегляді дивитись, як виглядає ваш сайт на мобільному, а і обов'язково дивитись, як він буде виглядати у інструментах від Google Chrome, які я вам тільки що показала. От таким чином, дуже-дуже просто ви можете отримати повноцінний функціональний сайт навіть абсолютно безкоштовно, або за двісті з чимось там гривень на місяць, а з моїм промокодом Надія ви ще отримаєте двадцять доларів знижки при першій оплаті тарифу, тож зможете побудувати ваш сайт за лічені хвилини. І не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар, можете ділитись посиланнями в коментарях на ті сайти, які ви побудували на Sendpulse або на інших українських або неукраїнських сервісах, і будемо рекламувати один одного.
Free audio post-production by Auphonic dot com.